Присутні тут начальник управління архітектури і будівництва, депутати, голова сільської ради і секретар. Вікторія, запишіть, будь ласка. Розпочинаємо комісії. Перша заява. Заява. Як правильно?
Хлапонін.
Хлопонін, Хлопонін, Хлопонін. А звуть я
Андрій Миколайович.
Андрій Миколаївич. Зачитую заяву. Прошу надати дозвіл на розробку детального плану території земельна ділянка з кадастровим номером останні 2027, що розташована по вулиці Озірній, 4 в селі Гнідин Бориспільського району Київської області, власником якої є на підставі договору купівлі-продажу. Договір зареєстровано в реєстрі такий, такий-то, тільки ви все вказали, крім площі земельної ділянки.
15.
0,15 га.
Ну, зараз розкажу.
Так, будь ласка, Андрій Миколаївич, розкажіть, будь ласка, що ви там хочете зробити. Ми всі послухаємо.
Дивіться, я вже представив, Андрій Миколайович, я проживаю в селі Гнідин на вулиці Вишенківській вже біля 10 років. Придбав цю ділянку, на тій ділянці, вона, ось це Тіта Хаус, ми спускаємося, там пам'ятник, ось вона знаходиться біля Мотузкового парку, поворот направо. Хочу там, вона десь біля, мені місні казали, я вже десь років там їздив, там були хащі, недобудований будинок, згорівший сарай і так далі. Я на цьому місці хочу побудувати магазини.
Я вибачаю, а ще раз покажіть, це Гнідин, Гнідин.
Мотузковий парк і напроти заправки.
Ось Тіта, ось тут АНП, ось АНП, ось нова, що побудували.
Ага.
Авантаж.
Авантаж.
Да.
Ось тут мотузковий парк.
Це якраз напроти повороту на кар'єр.
Ні.
Там, де мотузковий парк.
Біля колодця, де Золочів ліс, зупинка.
Так, колодязь, да.
Зупинка.
Янчук, мотузковий парк.
Поняв, все, зрозумів.
Може, прямо угол мотузкового парку.
Все, зрозумів.
Тут великий забор будують.
Да, все зрозумів. І оце якраз на углу зупинка, а на той стороні, то де велике.
Оце на углу,
От все.
Там були один будинок уже розваляли.
Там один чи два будинки було давно закинуто.
Все зрозуміло, зрозуміло.
Ну, років 30 там вони стоять.
Да, от років 30 мені місні казали, що все дитинство там було закинуто. Там і шприци, і банки, і все, що там. Я зараз тут почистив все. Ось хочу тут збудувати магазин. Магазини це Епіцентр, щось типа точка видачі епіцентр, щось розетка.
Будівельні матеріали, да, щось таке?
Ні, ні.
Ні, точка видачі. Точка видачі, ні, не точка видачі. Тобто там, звісно, там не...
Ну, у вас є далі щось? Якесь, да.
Далі в мене є, що там було, що там зараз є. Тобто, дивіться, ну, що там було, я вже показав.
Нам цікаво, що буде. Да.
Що буде? Що буде?
Ну, ви ж щось, якась уява у вас є, вже якісь плани.
Ось щось буде ось такого плану, такої архітектури, але що мені дозволять, звісно. Тому що треба розробити цей детальний план території. Щось, отака архітектура, невисока, десь до 4 метрів, ось такого плану.
В якомусь із варіантів я дивився, десь ви подавали, чи Юрію Володимировичу, на жаль, його нема. Для нас цікаво, перше, це парковка, ну, саме основне.
Он на тому
То, а у вас його там нема?
є, зараз покажу.
Парковка і те, що мені особисто не, сам проект мені сподобався, але особисто не подобається, що ви залучаєте чи будете, чи плануєте використовувати нашу парковку.
Подожди, ну, пару питань. Я думаю, о, ось воно, Саша. Да, оце парковка до.
Оце мені не дуже подобається. Треба, щоб ви використовували максимально свою територію.
Це ескіз, тому ну, не приймай.
Оце ж питання стосовно цієї. Ця парковка відноситься до дитячого майданчика.
Да. Да.
Це навіть не ваша територія.
Це так, я знаю, це так намалював, це ескіз. Це перше, що мені намалював архітектор. Це не сприймайте це як буквально. Звісно, парковка буде ось тут. Звісно, якщо ось тут не можна буде, а люди ж все одно там будуть ставати. Тобто десь тут.
Я вам пояснюю із досвіду. Ви їдете от в Девіно, де стають?
Да, стоять на дорозі.
Де попало?
Де попало?
Біля етики стають у мене під двором. Оце зараз таких проєктів у нас декілька. От буквально вчора в мене приходили люди, які купують поряд з базарчиком, давно там ділянка, яку давно хотіли, щоб хтось придбав. І ми їм те саме кажемо: парковка, нормальна парковка, щоб було людям там небезпечний поворот, там дуже багато аварій. От недавно дружина нашого працівника там повертала і в неї в'їхали машини. Там дуже багато аварій. І якщо ще і туди, так це пусте. А якщо ми там ще передбачимо, тобто не передбачимо безпечного виїзду, це буде проблемою.
Я ж для цього прийшов, щоб ми все це передбачили, і це просто намальовано, це ескіз. Це перше, що мені.
А скільки планується на цій площі магазинів? Ну, точок.
А скільки мені дозволять побудувати? Зараз тут намальовано ну,
Ну, приблизно зараз.
324 метри.
324 і он 192.
Андрій Миколаївич, дивіться, Самий простий розрахунок. Якщо ви тут малюєте, от дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 1, 12, 13, 14. Це хоча б 14 чоловік приїдуть на своєму автомобілі.
Так.
Це вже 14 автомобілів тут ви повинні влаштувати. Це перше. Друге, один заїзд ніхто не передбачає. Завжди треба робити два заїзди. Ну, наприклад, отут от заїзд, а отут от виїзд.
Угу.
Тому що отак от зажати все, вам мало того, що пожарники не пропустять з одним виїздом.
Так, от дивіться, оце ж я
Кольцом пропустять. Кольцом пропустять навколо об'єкту.
оце я намалював тут спеціально.
А, отам у нього бачите.
Да, оце я спеціально відступив, щоб машини вигружалися ось тут, не на фасаді.
Ну хорошо, подивіться. Вигружалися, я зрозумів. Так вони от заїжджають і виїжджають.
Якщо хтось заїде і стане.
І отут от буде машина виїжджати, отут дуже мало місця. Оце точно треба передбачати оцю всю фасадну частину під паркування.
Окей, приймається, абсолютно приймається, да.
Оцю всю фасадну частину. Понімаєте? Тоді, по-перше, кількість магазинів і кількість машин, і вже якісь відвідувачі. І якщо ви робите, то треба робити, от, наприклад, заїзд, паркування, виїзд.
Тільки подалі від дороги, щоб ото більш-менш нормальний заїзд, щоб під виїзди.
Ну, може і так, ну, може тут якась парковка, потім заїзд, потім опять проїзд, опять виїзд і поїхав. Отак.
Окей.
Це треба передбачати.
Окей.
Тому що оцим одним заїздом ви точно нічого не зробите. Слідуюче, що оце таке?
Це щось на типу габіон, як у Етіки. Мені подобається такий забор. Це не буде високий забор, це отакий
Оце
Тепер
декоративний
да, це
дивіться,
забор.
нормально, да.
стоїть тут автомобіль, стоїть автомобіль, а отак рухається інший. І от за цим габіоном тут треба
Так він
Дивіться,
робити щось.
метровий.
Він метровий нормальний, да.
там, дивіться, я отут, мені вперше, коли я купив цю ділянку, усі ці сусіди, які живуть там, вони мені подякували, бо тут все росло, тут хащі були.
Да, там захаращено було.
Я попиляв там дерева, і вони зараз.
Я согласен. Дерева попиляли, а потім, щоб забор не появився там.
А габіон буде ось такий. Ось такий. Ні, отакий забор там буде. Тобто це просто межа, щоб люди отак не заїжджали. Це більш така превентивна міра.
Ну, ми на ринковій площі те саме зробили. І виїхати можна, нормальний метровий габіон, і огорожено.
І видно все.
Хоча, повірте мені, коли вам візьме фахівець, і він вам намалює, може, навіть якось, знаєте, як, тут полосу торможення, поворот і все інше.
Угу.
Тут ще треба от в цьому моменті заїзду і виїзду, треба, щоб фахівець попрацював, тому що точно з одного боку,
Угу. Звісно. Повністю згоден, але це просто ескізи.
Це на 15 соток заїзд, виїзд, полоса розгону, щось таке вже.
Це мені намалювали. Я ж надіюся, що коли буде детальний план території, то він мені все це
Вже перебув.
ну, так
Да, ну,
передбачить.
дивіться.
просто дивіться, що ви як замовник, ви нас послухали десь і вже будете, он сидять десь там, сидять люди, які розробляють детальні плани. Але вони і до нас дослухаються, ну перше ви замовник, тобто
Угу. Окей, так.
І слідуюче питання, дивіться,
ви платите, ви будете їм ставити завдання.
машина рухається, да?
Вона так не їздить, правильно машина?
Угу.
От бачите, от і отут таке ж саме. Тобто це треба вам, щоб нормальна людина, яка в цьому орієнтується, в цих поворотах, виїздах, зона зупинки, зона розгону, полоса розгону, щоб вона все це вам намалювала.
Згоден, да.
І ви потім, коли стикнетесь, ще й є якісь пожарні норми обов'язково. Це теж треба враховувати.
Ну, ми візьмемо якийсь там образний п'ятитонник і почнемо отак двигати, щоб він везде проїжджав.
Ну, дивіться, і от поряд з вами це Золочів ліс, вони свій виїзд робили, їм обов'язково департамент регіонального розвитку і патрульна поліція їх зобов'язували, вони організовували, там робили ОДР, організацію дорожнього руху, і погоджували все з ними.
Розмітку, світофор, лежачі поліцейські, заїзди, в'їзди, полоса торможення, полоса розгону, це все должно бути.
Тобто все одно вони, да, ні, не треба. Ну, вони передбачать. Концептуально ми за, я так думаю, я за, наприклад, як.
Нема проблем. Просто,
Але врахуйте такі моменти, які, бо ніхто до вас не заїде, якщо не буде нормальної парковки.
Звісно, звісно.
Ну да, вместо той посередині клумби парковку.
Ну, да, да.
ну хоча б вмісто оцих трьох будівель, оцих точно вони.
Так, що красиво, ті, що над дорогою.
Да, оці, понімаєте?
Да. Ну да, щоб зробити отак, отак.
Отут розвивайтесь, ніяких проблем, а отут от
Угу.
Там 15 соток всього.
точно треба робити паркування.
Там всього 15 соток.
Ні, ну так що?
Да. Як там воно?
Ну так, слухайте, ну, якщо хочете більше, докупляйте більше землі, але машинами заставить там, і хто нас розумним назве, скажуть, що це ж ми дозволили.
Там щось намальовано більше, ніж 15 соток.
Щоб це було безпечно.
Ви ж зрозумієте, ми боролися за ту парковку для дитячого майданчика, і її використовувати точно, ну, неправильно.
Ми за... Да.
Я не розраховую, це просто намалювали. Це просто так намалювали.
Ну, хтось же намалював.
Да.
Ні, ну все одно воно буде використовуватися.
Ну, а людям, да, що скажеш людям?
Буде, але хай воно буде.
Люди побачать, скажуть.
Але, Михайлівна, коли вона буде використовуватися, коли всередині не буде.
Ну так.
Коли буде хоч там, ну хай туди і заїжджають.
Все одно проектним рішенням буде розраховуватися на власну земельну ділянку, кількість автомобілів, ну, кількість паркомісць в будь-якому випадку.
Да.
А де будуть ставити і на дорозі, я тільки що ми обговорювали.
Да, може і на дорозі покинуть, він же тут не до чого, вже він на них не впливає. Але ну, архітектура тут, я думаю, своє слово потім скаже, врахує.
Ну, ви розмахнулись мінімум на пів гектара, а у вас 15 соток.
Ми розробці детального плану
Так видно.
то це ж мечта.
Так, да, може людина а там ви не спілкувалися, там з сусідами загорожено.
Ще не спілкувалися, але ще не спілкувалися.
Коли ви виставите там фішечки по будівництву, ви побачите, що, к сожалению, клумба не поміщається, парковка теж. Тому
Ні, ведіть перемовини з отой кусок викупить у сусідів.
Баран Іванович там, да.
Да.
Там Іван Іванович, по-моєму.
Да.
Угу.
Да.
Баран Іван Іванович, да.
Скажіть, будь ласка, які є пропозиції у членів комісії? Що ми з урахуванням пропозицій надати дозвіл?
Ні, ну ми надаємо дозвіл, а все одно ж вони до нас.
Да, а ви потім рахуйте це все.
Щоб детальний, можемо якісь ескізи тоді, коли ви вже десь якісь у вас будуть напрацювання, це ж не важко до нас прийти і ще раз звірити.
Да.
Звісно, я буду кожен шаг з вами звіряти, щоб потім проблем не було.
Так, да. Да,
Ну,
Ну да, хай
да.
розробником детального плану території являємося ми.
Коли вже більш-менш попрацюєте, тоді занесете ще раз, подивились, узгодили і
Скажіть, як швидко це перемалювати? От як швидко?
хай з архітектурою там і ведуть
кого?
Ну, оце.
перемовини. Да і все.
Для чого?
Я поясню. Ну, ми ж на сесії знову будемо дивитись на цей малюнок.
Ну, обов'язково.
Да, щоб перемалювати, якщо можна.
Хоча б до сесії хоч щось трошки є.
Та ні, ну для чого?
Та ну,
Є так, як
Ну,
тиждень, я
є.
це
думаю.
Да.
концепт.
Це концепція, це людини бачення.
Це концепт.
Що, в принципі, магазини і, в принципі, це і все, ну.
Да.
Ну, оце прибрати і всі ваші побажання врахувати, тому що я думаю, тиждень.
Тобто магазини
Ну, до
Це,
ви під
сесії.
да.
До сесії.
оренду хочете, да? Ви побудуєте і здавати, будете здавати в оренду.
Да.
Це буде одноповерхове приміщення чи
Це буде одноповерхове приміщення. Так.
А як воно здається взагалі?
Пропозиція надати дозвіл на
Ну, це
Воно там ж як
да.
як ФОП, платиться податки,
навіть там намалювано. Як ФОП, як
Як ФОП, да.
да?
Як ФОП.
Ну, для того, щоб, дивіться, щоб там прийшла
Ні, я правильно питаю, я не знаю.
Як ФОП. Ну, Віталій.
розетка, у неї должен бути офіційний договор оренди. Офіційний договор оренди – це треба, щоб це було комерційне приміщення. Комерційне приміщення передбачає зміну цільового призначення.
Так воно ж детальним планом все воно це зробиться.
От воно одно за друге цепляє. Нормальна людина, яка платить офіційну оренду і хоче зареєструвати юридичний адрес, просить, щоб там було все нормально з документами, щоб воно було цільове
Ну, щоб от.
Для цього треба дати дозвіл на розробку детального плану території.
призначення.
Є пропозиція надати дозвіл.
Да, не, ми не заперечуємо.
Ну, все, тоді дякуємо.
Дякую.
Давайте, Сан Саныч, далі, бо ще.
А от люди прийшли, може, давайте ми їхню заяву.
До вас там
Та є там.
Там ось дві, три.
декілька питань.
Давайте тоді.
Щоб тоді вже громадськими пройшли по. Да. Тільки оперативно.
Оперативно.
Подоручайте всім, Сан Саныч.
Хорошо.
Да, дякую вам.
Так, перше. Заява. Ми знову звертаємося з ділянки Ахтирського. Опять знову підписали. Скажіть, будь ласка, чому сільрада?
Там є вже є відповідь. Ми звернулись по цій заяві, Настя, ми звернулись в ДАБІ і отримали відповідь, якраз воно так співпало, що ДАБІ нас повідомило, що вони Ахтирський програв апеляцію. І вже є.
Так, але чекаємо 30 днів після апеляції.
Да. А що, вона вступила в силу? Хіба?
Якщо він не подасть на касацію, тоді вже будуть
Ну, ми звернемося, хай вже допрацьовують свою. Що ще далі? Все?
Ні.
заявники також чекають.
Не
14, 11, 20, 25 року.
Рішення від 3 листопада.
Да.
Так, слідуюча заява.
Постанова.
Сільському голові юнацько-спортивний клуб «Лівий берег». Це те, що ви казали. «Лівий берег» по поводу паркування на цій вулиці Квітковій, да? Правильно я розумію?
Ні, нам
Будівництво паркану, де будував паркан.
Прошу доручити компетентним службам провести перевірку встановленої огорожі садової ділянки. Ну, оце де паркування було, де «Лівий берег», де ви виїжджали, правильно?
Ну, там Виїжджали, вже опрацювали.
Де вас оштрафували. Правильно, да?
Хто ж такого?
За непристягнутий ремінь.
Поліція.
Настя, ну як же ви так?
Так, получилось.
Все, ця заява опрацьована. Значить, суть заяви. Людина паркувала в невстановленому місці і бетонними блоками загородила половину дороги. Блоки убрали, але паркування не дозволили, зробили маленьку, там так як положено, зробити маленьку огорожу.
Півсфери вони показали.
Півсфери зроблені для того, щоб не заїжджали на приватну територію.
Не на приватну, не близько до паркану і не могли пошкодити.
11, 10. 11.
Так, заява Лазаренку Дробот Людмили Володимирівни.
Це ми
Виїхали.
Звертаюсь до вас за допомогою, тому що сусід Забара тулить нову арочну споруду <laughs> на забор.
є.
Коротко, що тут. Це постійно у них там конфлікт.
Так, коротко про те, що приніс і він документи, вона принесла документи. Винесення меж сплачувати ніхто не хоче.
Так там існуюча огорожа.
Є існуюча огорожа, привели ми відповідність, він там ще просто за парканом на цій межі, да, дійсно, ні, він не виліз, він просто поставив паркан рівно, а сама лінія розмежування ділянок йде нерівно. Ну там і виходить, що він просто її вирівняв, що свої кусочки віддав їй.
Ну він все нормально?
Да. Ні, у нього ненормально про те, що він виніс каналізацію на землю загального користування, а саме на дорогу.
На вулиці.
Ну ви цій людині пояснили, Дробот Людмилі Володимирівні?
Так, пояснила, і йому пояснила, він сказав, що він до понеділка прибере каналізаційний люк.
Добре.
З усім і
Люк чи каналізацію?
Ну, люк.
каналізацію, і люк.
Та люк, яку каналізацію? Ну що ви думаєте, так просто прибрати каналізацію?
Ну да.
Засипе люк і все. Що ви думаєте, там буде щось таке, що так.
Опустить
Карпенко Максим Миколаївич, Гнідин, Заводський будинок 5.
Провели.
Прошу вас розглянути можливість проведення вуличного освітлення до вулиці за адресою Гнідин, переулок Заводський 5. Освітлення.
Перекладайте, то ми спробуємо це. Наш захисник, навіть вже там інвалідність у нього, то допоможемо якось вирішимо.
Ага.
Ну, то ми будемо допомагати.
Так. Голові, головному спеціалісту інтеграції екологічних оцінок у галузі політики. Так, заява звернення. Згідно з законом про звернення громадян та до вас з визначенням офіційної позиції і конкретних дій Золочівської ОТ по питанню відкладено нижче. Як нам стало відомо з відкритих джерел, а пізніше з повідомленням керівництва Золочівської ОТГ, 23 жовтня лист Міністерства економіки, понятно, це по оцінки довкілля.
А що вони просять?
Для координації подальших дій роз'яснення ситуації просимо відповісти на наступні питання. <clears throat> Чи планує Золочівська ОТГ подавати офіційне зауваження до міністерства?
Планує. І подало вже.
Чи проводилась попередня екологічна оцінка ризиків та впливу на життя людей Золочівської ОТГ для сіл Петропавлівське, Вишеньки, Гнідин?
Так.
Ну, це якраз і є екологічна оцінка, так, яка попередня оцінка?
Ні, ну ми там замовляли, колись ми ще в 18-му році робили аналіз води в тому регіоні, але це була Гнідинська сільська рада, робили. Я думаю, зараз є доречно ще раз запланувати якусь оцінку.
Хто контролюватиме дотримання екологічних норм в разі допуску до господарської діяльності приватної компанії «Київводоканал» та хто є відповідальною посадовою особою від Золочівської ОТГ за екологічні питання та комунікацію з міністерством у цій справі?
Контроль здійснює міністерство, а не ми. Ми можемо тільки звернутись, повідомити людей, що там, чи екологічну інспекцію. Держава здійснює контроль.
Чи передбачена компенсація або виділення коштів держави для прилеглих сіл на екологічні заходи, якщо діяльність таких буде реалізована? Ну і тут дуже велика кількість.
Я дав ще один коментар сьогодні о 16:30. І всіх там, хто ще хоче отримати якісь відповіді, я запросив до сільської ради. Просто все ж таки треба, я читав не цю заяву, там іншу заяву, треба ну, говорити відверто. Мулові поля як були на тому місці, так і залишаються. А от село Ревне, коли було там близько кілометра, чи скільки там до мулових полів, то зараз 150 метрів. Це не мулові поля підійшли до села, це жителі, ну, недалекоглядні взяли, купили ділянки, побудували за 150 метрів від існуючих мулових полів. А тепер кажуть, чого вони біля нас? Того, що ви там побудувались, на жаль.
Так, слідуюча заява Попенка. Ми її вже розглядали, я не знаю, яку кількість разів. Скажіть, будь ласка, щось змінилося з тих пір? У нас щось відбулося, що ми будемо йому відповідь якусь іншу надавати?
Попенко.
Попенко, да.
Так яка це ж інша заява?
Вони були запрошені.
Проект.
Ну, да, ми ж.
Ми ж говорили про те, що вони нададуть проект.
<clears throat> Да.
Проект поки не надали.
Ну, почитайте.
Ні, проект надали. Ну, як? Ні,
Я, Попенко Роман Тарасович, звертаюсь з проханням надати в оренду земельну ділянку. Ну, він надати в нас хоче, нам надати в оренду.
Ще Для рекреаційного призначення. Задавайте там питання.
Ну, взяти він хоче, наверное, земельну ділянку, а не надати. Орієнтовною площею 1,37, розташовану в прибережній водоймі, кадастровий номер для облаштування рекреаційної території загального користування, дитячого та спортивного майданчика, зону відпочинку для дітей і жителів громади. Я не розумію, на що йому надавати це в оренду, щоб він там облаштував загальну територію. Ну, хай облаштовує, ми не будемо проти. А надавати в оренду для облаштування, ну я не бачу сенсу, як це правильно. Які будуть думки? Ну, якщо він хоче облаштувати, і у нас в документах записано, що це зона рекреаційної території і загального користування, в чому проблема зробити там, якщо він хоче, дитячий і спортивний майданчик? Олександр, я логіки не розумію.
Які додатки до заяви?
А?
Які додатки до заяви?
Нічого тут поки не бачу.
Ну, пропозиція, що там є.
А, є. Рекреаційна зона біля водойми. Ну, от він хоче облаштувати дорожки, бесідки, дитячий майданчик. Я думаю, надати дозвіл на
Так а
І там щось є,
облаштування.
що?
мабуть, якийсь розрахунок, там щось на початку ж було. Да, там все розрахунок.
Так а що, красиво буде, як таке зробить.
Так, ну, хай робить.
Ну.
А так на що йому це в оренду надавати?
Хоче ще кошти платити за оренду.
От треба пояснити, оренда цієї ділянки буде коштувати там 50 тисяч гривень у рік, наприклад, да?
О, достаток.
А ми ж поясняли на прошлій комісії.
80.
На сесії пояснювали це.
Розрахунок на 1 мільйон він хоче.
Да, ми ж сказали.
На 1 мільйон він хоче туди витратити кошти. Я думаю, навіть ми можемо поучаствувати якимось грошима, хай робить. І ми поучаствуємо грошима, тільки навіщо надавати йому в оренду, щоб він там ще й за це сплачував? Я не розумію. Орієнтовний підсумковий бюджет 1 мільйон 421 тисяча. Давайте, я не знаю, приймемо рішення на якійсь комісії, на всьому для облаштування цього всього, якщо ми можемо у військовий час це робити і совісно.
Щоб ви зрозуміли, Олександр Олександрович, ділянку чи дитячий майданчик, який нам облаштував один із жителів нашої громади в селі Вишеньки, невеличкий дитячий майданчик обійшовся в 400 тисяч гривень. Це от те, що там поставили.
Найкращого качества.
Ну, яке купили, яке було на ринку. Ну, вже ж дареному коню в зуби не дивляться, як кажуть. Людина нам придбала і встановила.
Мгм.
Ну, він 1 400 000, бачите, хоче потратити. Я думаю, що як це буде правильно виглядати у військовий час, ми будемо ці гроші виділяти.
Ну, не говорячи про те, що ще проект благоустрою необхідно розробити, а не просто проектні якісь пропозиції на облаштування доріжок, облаштування малих архітектурних форм.
Але
Ну, я думаю, що в першу чергу, якщо він хоче добре діло зробити, то хай робить. А навіщо давати в оренду, щоб він ще за це сплачував гроші, то ми повинні про нього трохи попіклуватися, залишити у себе в оренді, щоб він не сплачував додаткові кошти, а він хай обладнує все це і все.
Так вони хочуть пільгову ставку, не сплату, бачиш зразу?
Він може інвестувати безпосередньо в саму об'єктову.
Да, в земельну, я думаю, можна навіть, Олександр Іванович, якщо є така, не знаю, правово, треба, щоб з правової оцінки дав нам юрист, можемо ли ми заключити з ним договір співфінансування, з існування там чи ще щось.
Ну, якщо це зменшити ставку,
І все.
Вони ще ж просимо встановити пільгову ставку орендної плати і з 1% зменшить до 0,1. Скільки тоді виходить? Яка тоді вартість?
Орендна плата не має бути, має бути не нижче 3%. З 3 до 12. Якщо це без аукціону.
Ми поки не говоримо про...
Якщо рекреація, то це тільки аукціон. І не факт, що там сусіди, які живуть поряд, не захочуть взяти в цьому участь.
Я думаю, треба йому роз'яснити нормативну правову базу, яка існує, що перше, взяти в оренду, значить виставити ну, не на аукціон, а на аукціон, на загальну, на загальний обіг.
На аукціон. Одні вже, ще раз наголошую, сусіди вже без аукціону хотіли продати. Тепер відматують це назад і обшуки і все інше. Бо без аукціона вирішили тільки аукціон.
Поэтому,
Незважаючи на те, що Рома наш житель, отримає УБД, незважаючи на те, ми маємо виставити на аукціон, і ще не факт, що сусід там через дорогу так само не є учасником бойових дій і не захоче взяти в цьому участь.
ну, я вам скажу, тут даже ж момент аукціоні не передбачено, що якщо учасник бойових дій дав меншу ціну, то треба віддати йому, а всі інші приймають участь.
І тоді що нам робити?
Там все одно за більшу ціну, і все. Хоч ти...
Я сказав, що навіть те, що не факт, що там з того боку нема учасника.
Тому
Бажаючі точно є, бо там вони зариблюють це озеро.
по картинках дуже красиво.
Класно. Ну, я за такий, давайте втілювати.
Ну да.
Що для цього треба зробити?
Ну да. Ні, ну якщо людина, ну дуже хорошо. Да.
Якщо таке зробиться, то хорошо.
Але у нас пріоритет, що треба допомагати військовим, але будувати дитячі майданчики.
Типу там буде. Ні, так він же ж не ми ж.
І от зараз
Ні, далі пише, що через кількість там кроків
голова обласної адміністрації наполягає на тому, щоб всі громади не менше як 15% бюджету витрачали саме на Збройні сили.
фінансувати витрати на грант або співфінансування для розширення.
Ні, так ми
У нас, наголошу, найвищий в Київській області. Ми потратили 27% від нашого бюджету. Найвищий в Київській області. Сусіди піввідсотка, хтось 6%, хтось є одна громада, яка 0 потратила. Так що ми поки що дитячі майданчики там
Ні, так це ж не ми.
Готуйте йому відповідь.
ремонтуємо, ще щось.
Це ж, ну, я ж не кажу, що ми будували.
Треба, давайте будемо робити зустріч. Там я, Олександр Йосипович, ви там
Ні, ми шукаємо, ми тільки
Ну
чи ще
за те, щоб
да.
щось.
хтось, от те, що відбулося у Вишеньках.
Поки відповідь готуйте.
Якщо людина взяла і профінансувала, зробила, ми тільки за.
Ну да, конечно.
Все?
Давай.
Все. Є якісь моменти ще пропозиції чи нема?
Виключай.
Все, комісія оголошується закритою.
Ліна, а